Про найпоширеніші види шахрайств та як від них захиститися, розповіла інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Найпоширенішими видами шахрайств залишається купівля авто або інших товарів з внесенням завдатку, фінансові операції в інтернет-банкінгах, коли люди самостійно передають свої конфіденційні дані по телефону, а потім лишаються коштів. Також громадяни досі сподіваються отримати грошову допомогу в мережі Facebook або ж в Телеграмі, при цьому не перевіряючи дійсність інформації на офіційних державних сайтах або ж сайтах міжнародних організацій.
У поліції підкреслюють, жертвами шахраїв стають люди, які хочуть заробити легких грошей. Їм в меседжерах надходять повідомлення про інвестиційний заробіток, на що вони швидко погоджуються.
Це працює так. Вам пропонують внести сто гривень, вивести двісті, потім сума збільшується до п'ятсот, тисячу і так далі. А в певний момент гроші вже назад не повертаються.
Відносно новим видом заробітку шахраїв стали маніпуляції з родинами військовослужбовців. Рідним дзвонить нібито чоловік або жінка в полоні, і треба внести за них завдаток, аби їх звідти визволили. Правоохоронці застерігають громадян не піддаватись на шахрайські дії і розповідають, як вберегти себе від них.
Поліція вкотре попереджає громадян бути обачними при продажу чи купівлі в інтернеті. Грошову допомогу оформляйте лише в установах або ж на офіційних сайтах. Не повідомляйте свої особисті та банківські дані по телефону та перевіряйте правдивість інформації про своїх рідних, які нібито в біді.
Якщо ж ви все ж таки стали жертвою шахраїв, зверніться до поліції за номером сто два.